Вправа 770. Накресли кут АОБ, який дорівнює 120 градусів. Накресли промінь ОС так, щоб кут АОЦ дорівнював 30 градусів. Два способи. Третє. Знайди градусну міру кута БОЦ, що утворився. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку ми занотуємо те, що у нас має вийти. У нас має вийти, що кут АОБ має дорівнювати 120 градусів. І кут АОЦ має дорівнювати кут АОЦ має дорівнювати 30 градусів. Добре, це ми зробили. Ну а зараз ми можемо провести цей промінь ОС або всередині кута АОБ, або зовні кута АОБ. Це є ті два способи, які необхідно розглянути. Давайте спочатку розглянемо перший спосіб, коли промінь всередині кута. Пишемо тоді перший спосіб. Ну і в першому способі давайте будемо відкладати промінь. Я візьму один із променів горизонтально. Ну, нехай буде десь ось тут. Так, проводжу промінь. Раз. Тепер мені треба провести ще один промінь, щоб утворився кут 120 градусів. У мене доволі специфічна транспортир, і тому я від 180 відніму 60 градусів. Для того, щоб в мене тут утворився кут. Отже, проводимо. Щоб утворився тут кут 120 градусів. Ось він тут є. Давайте його підпишемо. Це буде у нас кут АОБ. АОБ. Ну, добре. І ми казали, що першим способом ми відкладемо промінь ОС всередині цього кута. Ми маємо від горизонталі, від ОА під кутом 30 градусів провести промінь. Отже, проводимо промінь. Так. І це в нас буде промінь ОС. Так, добре. Ну що ж, тепер ми бачимо в нашому випадку, як знайти кут. Нас запитують, знайти градусну міру треба кута БОЦ. Ну, щоб його знайти, треба від загального кута відняти градусну міру кута АОЦ. Отже, записуємо тоді так. Оскільки пишемо тоді кут АОЦ плюс кут БОЦ дорівнюють куту АОБ Так, то для того, щоб знайти невідомий доданок кут БОЦ, нам треба від суми кута АОБ відняти відомий доданок або кут АОЦ. І це дорівнює тоді. Отже, АОБ у нас дорівнює 120 градусів. Мінус тоді кут АОЦ 30 градусів. Ну і це дорівнює 90 градусів. Тобто, в першому випадку, коли промінь ОС всередині кута АОБ, кут БОЦ дорівнює 90 градусів, він прямий. В принципі, це можна і позначити на екрані ось таким чином, що кут БОЦ прямий. Так, ну що ж, це є. Ну а тепер давайте переходимо до другого способу. Пишемо другий спосіб. Другий спосіб. Ну і аналогічно давайте будемо відкладати тоді кут АОБ, який дорівнює 120 градусів, аналогічно. Раз промінь проводимо. Потім ось тут 60 градусів, якщо відкласти, то утвориться кут. Так, давайте 60. Утвориться кут, який дорівнює 120 градусів. Є. Ну і тепер, ну а зараз підписуємо, пишемо кут АОБ. Ну і тепер наше завдання провести промінь ОС так, щоб кут АОЦ дорівнював 30 градусів. Отже, ми проводимо ззовні під кутом 30 градусів промінь. Ось у нас під кутом 30 градусів. Проводимо промінь і підписуємо, що це у нас промінь ОС, і тут кут є АОЦ. Ну і тепер ми маємо, як знайти загальний кут БОЦ. Пишемо маємо, що кут БОЦ дорівнює куту АОБ плюс кут АОЦ. І це дорівнює тоді, переносимо. Замість кута АОБ ми пишемо 120 градусів. Додати кут АОЦ дорівнює 30 градусів. І це буде дорівнювати 150 градусів. Все, ми обчислили градусну міру кута БОЦ в першому і другому випадку. Зараз записуємо тоді відповідь.
Ну і пишемо, що кут БОС дорівнює 90 градусів або кут БОС дорівнює 150 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження градусної міри кута. На цьому вправу завершено.